Вітаю, шановні організатори Львівського Урбан-форуму. Мене звуть Nazar Kovalenko, і я є директором комунального підприємства Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради. Тобто я з міста Вінниці сам. Суть роботи мого підприємства полягає в тому, що ми, як частина муніципалітету, намагаємося в сферах просторового планування, міської мобільності, архітектури, житлової політики подивитися по-інш-, по-іншому на проблему, знайти рішення цієї проблеми, протестувати її і зробити її частиною процесу прийняття рішень в системі муніципалітету. За останні кілька років я дуже тішуся тому, що в великих містах, навіть не великих, в середніх містах з'являються такі самі інституції, по суті, які підсилюють якість рішень в муніципалітетах. Але проблемою є те, що ми, як такі організації, дуже слабко мережуємося. Ми часто робимо одну й ту саму роботу, доходимо до тих самих якісних рішень, але замість того, щоб ділитися досвідом, замість того, щоб ділитися ідеями, ми дещо, по суті, варимося в, або знаходимося в своїх бульбашках. Тому для мене, як людини, яка очолює таку організацію, важливо відвідати урбаністичний форум, Львівський урбаністичний форум, щоб подолати ось цю ізольованість організацій, будувати мережі, ділитися досвідом, тому що ми, ми працюємо з тими самими конструктами, ми маємо ті самі виклики в містах, і буде дуже цінно, якщо ми будемо ділитися, розподіляти цю роботу, якусь спеціалізацію вибудовувати, фокусуватися краще. Це буде виграшним для нас усіх. Тому моя участь в Урбан-форумі, я сподіваюся, дозволить мені розширити ці мережі, дозволить мені прокомунікувати про ось ці речі, дозволить мені сфокусуватися самому і допомогти подібним організаціям сфокусуватися також. Як я сказав, від цього відіграють всі. Тому я буду дуже вдячний, якщо ви е, приймете мою кандидатуру як учасника від муніципалітету міста Вінниці е, в, в цьому цікавому триденному заході. Я був минулого року і досі під враженнями від минулого року, і очікую, що такий самий масштабний захід буде і цього року. Дякую.